Вітаємо вас в програмі «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей. За цю самопожертву українці їх канонізували, аби захищали країну від лиха, пильнували й оберігали її з небес. двадцять шостого лютого в нашому коледжі студенти та викладачі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні.
В Україні триває жалоба. Жалоба за Небесною Сотнею, українськими синами, які окропили шлях в майбутнє своєю кров'ю. Люди різного віку, представники різних, але мирних професій, без зброї в руках стали на Майдані закланцями від снайперівських куль. І дуже прикро, що трагічні сторінки історії народу співпали із двохсотрічним ювілеєм генія українського народу Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Жахливі кадри, де снайпери розстрілювали беззбройних і безборонних, виймають душу. Свої переживання за людей, які загинули за долю країни, передали у віршах студенти коледжу.
Єднайтесь, люди, в кого ще жива в душі любов до рідної країни, бо у дитини мати лиш одна, одна у нас на світі Україна.
Україна була у кількаденній жалобі за загиблими героями Майдану. Народ же величав їх Небесною Сотнею. Серед них і наші земляки. Це Смоленський Віталій, село Курманівка Уманського району, Чернець Віктор, село Подібне Маньківського району, Паскалін Юрій, село Носачів Смілянського району, Паращук Юрій, місто Тальне. На честь героїв складають вірші, перейменовують вулиці, площі, влаштовують імпровізовані меморіали та ставлять скорбні пісні. Але герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях. Слава Небесній Сотні! Слава Україні!
На сьогодні у списку понад вісімдесят героїв. І цифра ця постійно зростає, бо ще й досі ідентифікують тіла активістів, які загинули в протистояннях. Українці падали підтяті кулями. Не рятували ні каски, ні бронежилети, ні тим паче дерев'яні щити. Гинули, намагаючись врятувати побратимів, винести з вулиці поранених і таких же беззбройних. Біля символічної стіни з портретами Небесної Сотні були запалені свічки пам'яті і покладені квіти в знак вшанування загиблих. У виконанні академічного хору коледжу прозвучала молитва за Україну. Пам'ять про героїв буде вічна. Слава Україні! Героям слава!